Е, ну що ж, друзі, всім привіт! Трошки погана якість, тому що вже трохи вечеріє. Е, на дворі вже темніє, але е, все ж таки я записую відео. Давайте поглянемо на графіки. Зараз я покажу, що я собі трошки прикупив, і будемо дивитися далі. Давайте подивимося перше на біткоін. Е, дивимося на біткоін, він е, просідає нижче, ось як бачимо, е, впав ось тут на ось цій свічці. Ось приблизно двадцять два дев'ятсот п'ятдесят шість. Е, я був прикупив собі X R P, тому що думав, що вже нижче не піде. Як бачимо, три сімдесят один е, трильйона заходить біткоін, но він все одно, ось як бачимо, об'єми заходять, но е, все рівно він чомусь е, просідає. Давайте я покажу, що я купив собі. А купив я то, що зараз на хайпі вже йде. Бачимо, ось X R P. Я купив на сімнадцять доларів. Е, бачимо, портфель у мене на шістнадцять доларів у просадці. Я все купую, коли у мене е, мінус по P N L. Як бачимо, все просідає. Е, уровень страху і жадності зараз у нас знаходиться на тридцять третій позначці. Е, давайте подивимося на, е, на альткоїни. Альткоїни, як бачимо, тільки Chiliz виріс на дванадцять відсотків. Решту всю в мінусах. От Uniswap е, хотів собі прикупити зараз, до речі, непогана така ціна. Бачимо вісім чотирнадцять, дуже гарна ціна для покупки, но е, я не купив, тому що треба його купувати буде десь на дві-три тисячі. Е, я думаю, що він, можливо, ще е, просяде. Е, також е, давайте подивимося е, по новинах. Ось як бачимо, топ сім альткоїнів на е, цей місяць. Бачимо, перший йде е, кава. Бачимо, е, капіталізацію чотириста сімдесят вісім мільярдів, вісімдесят сім, вісімдесят друге місце на CoinMarketCap. Це блокчейн, і я думаю, що е, каву треба буде прикупити собі буде. Е, як бачимо, друге, і у нас йде Коті. Е, Коті DeFi платформа. Е, також у нас йде потім, е, понятно, що ефір. Ефір е, всюди рекомендують. Далі у нас після ефіру йде X M R, тобто Monero, це дуже, дуже стара криптовалюта, то е, блокчейн. Е, у нас йде, <clears throat> потім йде е, Кадера, до речі, е, теж е, непогана Е, блок, теж непоганий блокчейн. Бачимо, він Proof of Work. Тобто е, зараз е, планую ефір переводити з Proof of Stake в Proof of Work. Не знаю, коли там це буде. Ось як бачите, потім де Qtum. Е, це також це вже протокол, а не блокчейн. Ну, протокол я щось е, не думаю купувати, я тільки е, притримуюся до блокчейнів і деяких монет. Е, також е, Klay, він в мене був. Е, це відкритий блокчейн для метавселених і ігрових економік. До речі, цей Klay я був е, прикупив, потім він в мене виріс, я його продав, але е, буквально на другий тиждень і я е, планую його прикупити, тому що, як бачимо, зараз у нас е, цей рік буде тренд метавселених, і е, іменно його я би рекомендував собі прикупити. Е, так що, е, друзі, ось тако. Е, не планував я собі цей тиждень покупати криптовалюту, тому що я купив собі мотоцикл і буквально в суботу і думав, що цей тиждень я не куплю, але бачу, що біткоін пішов вниз, і це є ще раз така можливість закупитися, тому також раджу вам, поки дно, хоча вже всі говорять, що дно вже пройдено, але я все ж таки думаю, що потрібно на просадках все одно купувати. Так що, друзі, купую сам і раджу вам. До зустрічі, ще побачимось. Всім пока.